Питання про пішоходів і їх привілегії. Де дозволено рухатись пішоходам у житловій зоні і пішохідних зонах?
М.
Тільки по тротуарах. По тротуарах і по проїжджій частині. По тротуарах по проїжджій частині в разі відсутності тротуарів.
Ну, тому вони й пішохідні зони. Так. Тому в них там і привілегій більше, ніж у нас, водіїв, якщо ми в даному випадку водії.
Ми водії, ми знаємо як.
Ми водії. Тому так, тому в них там де, який варіант надає найбільше привілегій? Оце їхній варіант.
По тротуарах і по проїжджій частині.
Будуть ходити де хочуть.
Або по тротуарах і по проїжджій частині за відсутності тротуарів.
Та ні, мабуть. Мабуть, вони скрізь де хочуть, там і ходять.
І правильний варіант відповіді.
Хоч мені це і не подобається. <laughs>
По тротуарах і по проїжджій частині.
Тобто правильно.
Тому що пішоходам дозволяється рухатись у житлових та пішохідних зонах як по тротуарам, так і по проїжджій частині.
Я ж кажу,
Пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху.
що хочуть, те і мочуть.
Тобто краще, якщо є тротуар, краще йти по тротуару, щоб не створювати безпідставних перешкод.
Ідіть по тротуару. Так.
Отакий котик.
<laughs>
<laughs> Оп.